Каждый раз і в любу історичну годину людство завжди переживало за хліб, глядало собі пропитання, переживали у період засухи или наводнення. Но нині в Євангелії Господь указує, що якщо би людство не вийшло за межі заповідей Божих і жило би по, по Божим заповідям, в рамках Божих правил, Божих планів, то історія людства була зовсім інакша. Сказав Господь Євангелії: глядайте сперва Царства Божого і правди Його, все остальное, котре вам треба для життя, приложиться Господом. Бог обіцяє, якщо ти спортсмен, кожен день займаєшся спортом, цілий день бігаєш, піднімаєш гантелі, бо тобі треба указати на тих соревнованнях добрий, добрі результати, то помочники твої переживають за тебе, де тобі знайти питання і одежу. Ну, щось подобне є і в релігії. Бог хоче, щоб ми всі вернулися в Царство Божє. А всі, хто оказався вне Царства Божого через гріх Адама і Єви, а пізніше через те, що многі откинули призов Божий їх вернутися в Царство Божє, то маса людей осталися в всьому світі побиті, поламані, хромі, сліпі, глухі, паралізовані, некий образ всього світа. Ясно, що паралізовані і хромі сіяти хліб не будуть, а ще оставшиеся злі люди війну організовують, і знову нікому хліб сіяти, знову проблема питання. Нині Господь указує нам, яку силу має Бог, щоб легенько накормити не сьогоднішніх п'ять-шість мільярдів, а сто п'ятдесят мільярдів людей нині легко накормити в цілому світі. Но умова, треба би, щоб люди молилися, перестали воювати, один другому біду творити, або і ще тих людей, котрі ходять до церкви, хоча б хоч тих не трогати, не переслідувати людей Божих, хоча б. Увы, сей світ не знає мира, не хоче мира, да ще й дивиться агресивно на тих людей, котрі мирно йдуть до церкви молитися Богу, прося благословення народу, державі, церкви. І от нині Ісус подвів свої очі, увидів масу народа і каже Філіпові: де б нам набрати хліба, щоби усіх всіх прокормити? А було людей там п'ять тисяч. Іногда Євангеліє указує, кроме жінок і дітей, то єсть мужчин. Говорив Ісус селем за то Філіпові, що знав, що хоче зробити, но і спитував апостолів. Філіп відповів: ну так, на двісті динаріїв, ну на двісті гривень куплемо ми хліба тепер, щоб на п'ять тисяч мужей хватило. Правда, один із учеників, Андрій, брат Симона, каже, ту є хлопчик, котрий має п'ять хлібів ячменних і дві рибки. Но і то, що стоїть для такої маси народа п'ять хлібів і дві рибки. Ісус сказав: повеліть людям возлягти на землю. Було там много трави, і люди числом около п'ять тисяч прилягли. Ісус взяв хліб, воздав благодарення і, благословивши п'ять хлібів, почав роздавати ученикам, а ученики возлежащим також і рибу, скільки хто хотів. Хліби не убивали, скільки треба було. Вопрос в этому чуді: стільки хліба, скільки треба. Но коли всі наситилися, так щоб хтось не сказав, що хтось зробив такий який, якийсь елемент чуда або гіпноз зробив. Осталося дванадцять кошів, кусків від п'яти ячменних хлібів, то, що осталося, ну, кусочків. дванадцять кошів, корзин. Люди виділи таке чудо, сказали, це воістину пророк, котрому должно прийти в мир. Люди увиділи це чудо, то з цього чуда роблять вивод. Бог способний накормити любое число людей. Но що треба людям? Людям треба, щоб були мирні, щоб навчилися мирно жити, щоб жили по заповідям Божиїм, щоб готувалися повернутися в Царство Божє, звідки випали через гріх Адама і Єви. Бо лиш так поступаючи, ми будемо діти Божі, мудрі, благословенні, котрі ніколи в своїй душі не носять злобу, бо вона дуже тяжка.
а лиш мир і благословення, а у вічності лиш такі наслідують Царство Божоє, Царство мира, Царство спокою, Царство вічної Пасхи. Амінь.